Привіт, ось така Elantra, дуже класний пробіг, 86 тисяч всього, машина з Канади, наче як з легким ДТП продавалась по фоткам, ну але ж можливо ще й тут щось траплялося, будемо дивитись. Перше, що кидається в очі, це ось ця тріщина. Не схоже ні на який на камінь, ні на що інше. Це схоже дійсно, що від ДТП. Дивимось сюди. Так, і дійсно, можливо, ну тут бачимо, знімалося це. Можливо, дійсно це надавила ця петля капоту і продавила звідси скло. Значить, треба дивитися уважно. Бачимо паяну фару. Бачимо знову паяну фару. Ага, бачимо також сліди на лонжероні. Ось такі от сліди, гармошечка така від удару. Так, ага, тут ще з цією фарою ось так все гарно в лапках виглядає. Що тут ще? Угу, тут взагалі шматка герметику немає. Схоже, вона... О боже, що це таке в нас? Це лонжерон, друзі. І він ось так виглядає. Ну, я думаю, на цьому можна огляд завершувати.